По уламках цегли 10-річний Назар заходить у зруйнований обстрілами дім.
У нас был три шкафа, вон, вон, вот. Там расслабленный стол, тумбочка. Бо я тут жил, тут был мой дом. Теперь почти его нема.
Жителі села Шандриголове перебували під російською окупацією майже 5 місяців.
Дружина жива, а доньки, я ж кажу, перебила ногу градом. Праву. Отут, отак. А ця нога сломана, рука сломана і обгоревша.
Сиділи там у галереї, все, опять почалось, ми в погріб пішли. От. А вже ж виходимо тоді розбито.
Російські війська зруйнували будинки місцевих мешканців, сільську школу, пошкодили церкву. 26 вересня Збройні сили України звільнили Шандриголове від російської окупації. Наступного дня, 27 вересня, ЗСУ звільнили село Коровій Яр, тим самим просунувшись ще на 10 кілометрів у бік Лиману. Нині у селі проживає менш ніж 100 жителів.
На эвакуацию никто? Все будут тут, да? Или есть желающие?
Да, война закончена, какая эвакуация?
Не, ну война еще и не закончена, но мы дальше.
Сейчас будем стеклить это, власть установилась, как была.
Все.
Російські окупанти залишили у дворах місцевих жителів свій одяг, пластини від бронежилетів та ящики із боєприпасами. У деокупованому селі Рубці Лиманської громади поліцейські обстежують територію, документують воєнні злочини росіян та доправляють гуманітарну допомогу.
Це селище було не так і давно деокуповано. В першу чергу, звісно, ми надали гуманітарну допомогу, продукти харчування. Також сьогодні вже сюди прибули карети швидкої медичної допомоги, і поліція Краматорського районного управління заступила на чергування.
Люди дуже знаходяться в тяжкому стані, багато в населеному пункті руйнувань, тому звернень дуже багато і з приводу зруйнованого житла, з приводу нема речей. Тому зараз буде встановлена влада, буде знаходитися тут староста, і всі питання будуть швидко вирішуватися.
У звільнених селах немає газопостачання, електропостачання та водопостачання. Місцева влада закликає людей на зимовий період евакуюватись до більш безпечних регіонів країни. Вікторія Алексієва, новини на Суспільному, Донбас.